Розцвіла тут у мене нереальна красуня ТА Фіона. Так довго вона розпускає свої квіти, тому це навіть ще і не повний розпуск. Але коли маю час, уже наче видно її потенціал, її красу, тому вирішила зараз зняти. Крім того, саме зараз квіти, знаєте, на такій різній стадії розпуску. А це в цього сорту також дуже-дуже важливо, тому що при розпуску квіти навіть мають інший такий зеленкуватий відтінок, іншу форму. З часом форма змінюється і колір також, особливо на сонечко, влітку. Ну, але це все по порядку. Давайте розпочнемо з кущика, з горщика. Кущик у мене молоденький. Купувала його теж, певно, взимку. Чесно кажучи, не пам'ятаю точно, ну, але від 6 до 8 місяців вік цієї рослинки. Мені здається, що десь у грудні я її купувала 24-го року. Зараз у нас середина червня. Перше цвітіння цієї рослинки. В горщику вона у мене 3 літра. Взимку росла десь, мабуть, у мене в 2 літрах вона росла, і я її вже потім, як переносила на вулицю, пересадила в 3 літри. В принципі, не скажу, що дуже часто доводиться поливати, тобто навіть для утримання на вулиці 3-літровий об'єм для цієї красуні, як то кажуть, з головою. Це зонартик, якщо не помиляюся, можливо, гібрид. Принаймні росте вона дуже такою компактною, збитенькою. Покажу вам отак ось кущик. Ну, за те, що брудний, вибачайте, я казала, що ми біля дороги живемо, то в нас і пилюка, а плюс ще обробки оці всі на пилюку <laughs> наверх, профілактичні від шкідників, від хвороб, тому так ось не дуже презентабельно виглядає сам кущик, але принаймні, бачите, видно, наскільки така зелена, смарагдова, зелені смарагдові листочки у неї. Дуже такий темний кущик, дуже. І гарненька така ось баклажанна зона. Кущик доволі компактний по висоті. Так ось. Ну, тут сантиметрів, 12, ну, хай до 15, якщо взяти з цим ось найбільшим листочком. Росте вона більше, я би сказала, мабуть, у горизонт. Хоча теж, от скільки цей діаметр горщика, ну, десь до 20 сантиметрів, мабуть, менше навіть. От. Тому кущик отак ось по діаметру у мене наріс зараз, ну, десь 30, якщо від крайнього до крайнього листочка брати. З неї я, мабуть, лише один живець знімала, вона не потребує формування, тобто сама гарненько кущиться, ось там видно гілочки, такі ось повзучі товстенькі стебла, як у зонартиків, гібридів.
Саменька, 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 дуже гарно розкущилась. Ну, я думаю, зрозуміло, так, який в неї тип росту, як вона росте. Дуже компактна і, я думаю, цілком для підвіконня підійде. Ну і тепер роздивимося квіти. Бо квіти, то, слухайте, щось неймовірне. Шапки, не скажу, що прямо дуже крупні в неї, але вони дуже набиті. Там ще ось куча-куча бутонів. Ще частинку я, як завжди, при поливах повиламувала у неї. Добре, що хоч не цілі суцвіття. Такі ось середнього розміру шапочки, дуже набиті. Квіточки, от як би вам показати, це ось квіточки в розпуску. Вони мають навіть такий, бачите, якийсь зелено-жовтий відтінок. З такими ось кораловими прожилочками всередині. Дуже такий, знаєте, грайливий сорт. І квіти, коли розпускаються, вони у формі трояндочок. Дуже довго вона тримається у таку ось форму квіточки. Потім вони розкриваються, ну, просто в махрову квіточку. Тобто не скажу, що дуже якась махрова. Тут ось уже ці квіточки, які були, ну, прямо дуже довго відкриті. Це саме перші, які розкривались. А розкривається вона дуже довго. Це не такий сорт, знаєте, що там бух, відцвів і все. Вона отак довго розпускає квіти і дуже довго тримається суцвіття. Вони не псуються, вони дуже-дуже гарно виглядають. Так, щодо розміру конкретної квіточки, ну, десь 3 см приблизно розмір квіточки. Дуже гарно забарвлена, дуже мені подобається цей сорт. Надзвичайно цікава, безпроблемна, не знаю, абсолютно ніяких проблем. Росла під лампами, гарно там сама прекрасно кущилась під цими лампами. На вулицю винесла, ніяких там ні стимуляторів, ні спеціальних добрив, нічого. Сонечко звичайне, вона собі повикидала купу бутонів. Це ось суцвіття. Це, мабуть, найсвіжіше її суцвіття. Може, ні, вони якось всі разом почали розпускатись, то, чесно кажучи, я просто пам'ятаю, що це почало найнижче, воно перше розпускалось. Тут навіть видно, що ось так ось уже квіти там навіть перші, ті, що там <laughs> зажаті, вже почали відцвітати. У нас висока вологість, тому трохи отак ось квіти темнувато відцвітають зараз, тому що у нас дощі через день. Така ось. І там ось іще одне суцвіття лише набирається. Тобто 5 суцвіть для першого цвітіння такого ось молодого кущика. Ці особливо три так в рядочок, ну, дуже мені подобається. Та видно, трошки якесь інше було освітлення, <laughs> вона так трошки його вистрілила, тому що у нас то темно, у мене ж сітки, <clears throat> затіняючі сітки на навісику моєму, то добре, коли сонечко, вони наче прикривають, а коли хмурно, вони навпаки створюють ще більш додаткову тінь, а тягати їх туди-сюди кожен день, знімати, вдівати, звісно, ніхто не буде. Тому вже що маємо, то маємо. Наче і так, по-моєму, непогано квітнуть, поводяться рослинки. Така ось. Теж такий сортик, знаєте, наче світиться. Отак ось, оці ось жовті, жовто-салатові такі серединки. Дуже гарно. Дуже гарна Фіона. Мало якось я про неї інформації зустрічала, якісь такі фото на піврозпуску, тільки коли от тільки трояндочки, розибуди. Трошки переживала, що це все буде якось, ну, скажімо так, очікування не виправдає реальність. Але мені дуже сподобалось, мабуть, навіть, знаєте, перевершило мої очікування, тому що спостерігати ці ось розпуски, зміну цих ось відтінків, кольорів, тим більше на такому гарненькому, компактному кущику, дуже класно. ТА Фіона.